Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся. Хочу сьогодні вже трошечки почати висівати свої деякі сухоцвіти. Гомфрену я вже посіяла, вже зійшла, деяка пізніше посіяна ще сходить. Ось настав час у мене геліхризуму. Хочу показати вам, які сорти геліхризуму я буду сіяти. Це низькорослий геліхризум. Дуже мене вразив у минулому році своїм цвітінням, тому рекомендую вам такий сорт придбати і посіяти. Вони не високого зросту, але всі всипані масово квіточками. Квіти майже такого самого розміру, як звичайний геліхризум, але дуже-дуже багато і різноманітні кольори. Далі у мене ось такий білий геліхризум, тому що він часто у мене використовується у моїх композиціях. Я вирішила окремо купити пакетик такого геліхризуму, щоб у мене був, було багато таких квітів. А далі у мене пішли суміші. Суміші я брала різних виробників, як ви бачите. Тут у мене є і такий виробник, потім у мене є ось такий виробник, суміш геліхризуму, такий виробник, суміш геліхризуму, різні різні виробники. Тут ще у мене є оранжевий, також мені дуже сподобався, не знаю, я по одинокими такими сортами ніколи не сіяла, завжди висівала суміші, але мені так впав в око цей колір, думаю, що буде гарний. І ще ось такий безсмертник султан у мене є. Буду висівати всі, висаджувати, дасть Бог зійдуть. Чому я беру ось таку велику масу різноманітних сортів, щоб у мене получився е, великий асортимент кольорів. Коли є дуже багато різних кольорів, то є з чим працювати. Є е, як від, відтінити деякі квіти, ті світліші, ті темніші. І мені воно дуже до вподоби, коли в мене є дуже багато ось таких різноманітних кольорів. От. Ну, а зараз поки що я буду висівати ось таку культуру, як лагурус або заячі хвостики. Я вже третій рік підряд висіваю своє насіння, і воно у мене гарненько сходить. Надіюся, що в цьому році теж зійде, тому що, як я бачу, в інтернет-магазинах зараз обмежена кількість е, лагурусу, тому я не розраховую на інтернет-магазини з цією, е, з цим сухоцвітом, а залишаю собі ось такі перезрівші колосочки, які потім витереблюю, і от там всередині є насінинки. І от тими насінинками я сію. До речі, тільки що пройшлася в себе по минулорічній плантації, бо в мене ну, не щищено було, так як я різала до останніх морозів, робила зрізку і впав сніг, я його не щистила. Зараз треба щищати навесні. Там, де ріс лагурус у мене, да, навіть дав самосів. Так що я ще піду пошукаю, пориюся там трошки, можливо, щось напікую, щоб були раніше у мене рослинки. А зараз просто-напросто я беру, ось так його вимолочую тут у, у, цю, в лоточок і потім присипаю його землею, подрібнюю ось так. І така в мене процес, такий в мене висівання. Може, це кустарний, але в мене виходить все, вони гарненько сходять. Якщо густо, я їх прориваю, пікую, і гарні рослинки визрівають. І так, ми поскубли наш лагурус, ось так він у мене поскубся, я його не перевіваю, не перетрушую нічого. Трошечки притрамбовую, якщо дивлюся, що десь є якісь трошки е, прогалини, а є кубки, то я його ще далі доскубую. Ну, отак я сію, це, звичайно, не по-научному, але в мене так виходить, то я так і сію, друзі, бо я не маю коли з ним гратися. Я рядочками його не висіваю, о, а просто оце розтрусила, так. Беру водичку, трошки поливаю його такого гарненько, щоб воно, ну, якби, щоб водичка туди в глибину пішла. Зверху поливаю, так, знаєте, щоб земелька то сира у мене, бо це брала ґрунт з компостної кучі. На вулиці він у мене не сухий, мокруватий. В лоточку має бути там дирочка трошки, щоб лишня волога завжди в нас виходила. Тепер я беру, у мене ось такий є покупний ґрунт, і просто поверху цим ґрунтом покупним я таким не дуже товстим шаром посипаю його. Так, щоб сховати насіннячко.
Дівчата, я землю не прожарую, не оброблюю. Я не знаю, може я колхозниця якась, але я сію так, як сію, я не граюся так, як дівчата пишуть, що підсвічують. Ну, звичайно, якщо його сіяти ще в лютому місяці, то йому треба підсвітку. А я його сію вже в кінці березня завжди. Вже дивлюся, нібито морозів у нас не передають, то я вже собі дозволила його посіяти. Звичайно, якщо будуть передавати морози, то ще чимось я його прикрию тут у тепличці, тому що в мене тепличка не опалюється. О, і шкода, бо минулий рік у мене гомфрена попримерзала. Сходи, я зарані їх винесла в теплицю, то я на цей рік з гомфреною трошечки утримаюся. А от е, геліхризум, кермеки, е, лагурус, вони не дуже бояться таких е, мінімальних заморозків. Так що я їм дозволяю, е, щоб вони проростали у мене тут, давали сходи. Тепер беру ось так трошки притрушую, дівчатка, рукою придушую, щоб воно, е, щоб насінинки прилягали щільно до землі. І я вже поверху нічим не поливаю. Там вологи внизу достатньо, щоб для них е, е, пішло випаровування, і вже я його далі нічим не поливаю. Беру харчову плівку, або якщо якась кульочок, в чому ви будете сіяти, в мене йде в, е, в роботу все. Зараз буду просто брати харчову плівочку, так, щоб тут створити таку, знаєте, трошечки тепличку. Навіть не знаю, як його примотати лучше. Ось такого. О. Тяжке, бачите, земелька, листочок не маленький. Ой, я вже тут втекла від вас, та. Отак, таку трошечки накриваємо, щоб воно могло е, тут, щоб тепличний ефект йому створити і все. О. І так воно в нас буде проростати. Оп. Потім поправлю десь, де мені треба таку його підтягу. О, все, дівчата. Оце у мене вже посіявся лагурус. Що я вам хочу сказати? Мене, бачите, ще й дірку зробила, потім поправлю. Мене часто запитують, чи я не продаю насіння, дівчатка. Я не продаю насіння. Ви бачите, яким я насінням сію сама, з того, що я збираю. Я просто не в змозі Сидіти на двох стільцях разом. Коли я займаюся заготівлею сухоцвітів, я не можу ще збирати насіння для продажу, тому що це клопітка робота, насіння повинно бути відповідної якості, бо собі що посіяв, то посіяв, якщо не зійде, то твій буде провал, а людині я не можу продати такого насіння, тому я не продаю насіння. Купую квітучі квіти, купую сама все, тому що теж їх не збираю. Мені краще купити різні сорти, ніж гратися з ними, збирати, а потім вони перепилилися чи ще що-небудь сталося і сходить один сорт і на тому все. Я такого не люблю. Я вже одного року так попробувала, більше не хочу. І висіваю переважно все на розсаду. Оце лагурус почала, далі геліхризум, далі будуть кермеки і туди далі ще різні сухоцвіти, які в мене є, целюлозія. Амобіум сьогодні, до речі, посіяла в хаті, поки що його посіяла, бо йому треба трошечки вищу температуру, щоб він проріс. А все решта сію уже в тепличці. Ще хочу сказати про насіння лагурусу, якщо ви будете збирати самі, його дуже люблять миші, так що старайтеся його десь зберігати, щоб воно вам до весни долежало, бо мишки ним дуже гарно ласують. Ось що я вам хотіла сьогодні показати. Показую, так як мене питають дівчатка, як я сію, самими простими методами, нічим не заморачуюся. Отак, як колись мене бабуня вчила сіяти, так я і сію. Да, деякі рослини читаю, які вперше попадають мені в руки, я читаю інструкцію, загуглюю, як його пробую, щоб отримати оптимальний варіант. От і розказую вам, щоб ви теж не дуже гралися в підсвітки, якісь усякі. Його не варто сіяти в лютому місяці. Це лишній клопіт просто-напросто. Лишній клопіт. В нього є якась вегетаційна пора. Буває таке, посієш кермеки в лютому місяці, а він уже тобі у е, травні, ти його висаджуєш уже з квітоносом, і що з того, як він ще в горщику росте, який він тобі буде, він не роз... це не розвинута добре рослинка. Він все одно стресує, він прихворіє і все. Краще сіяти його пізніше і дрібнішою розсадою висаджувати в ґрунт, то буде кращий результат. Ось що я вам хотіла сьогодні розказати. Бажаю всім миру, тиші, щоб нас уже трошки залишили в спокої наші неадекватні сусіди. І мріємо про перемогу, йдемо до перемоги, бо іначе України не буде.